Ви мене пробачте за те, що я вже неодноразово повторююсь, але ну, просто захоплює дух, дивлячись на ці розвалини і уявляючи собі, що тут творилося 1,5-2 тисячі років тому. Наскільки тут було розвинуте суспільство, розвинута цивілізація, що вони будували за таким розмахом то все. Я буду намагатися побільше все це знімати. Не знаю, чи ще потраплю я сюди, сподіваюся, що потраплю. Хоча на всередину я так і не зміг зайти, бо ще не робочий час. Так от уявіть собі, кожна з таких брил вагою в декілька тонн. Це в часи, коли не було ні пневмодомкратів, про крани я взагалі не говорю. Отаке люди вже будували. Подивіться на ці своди. Подивіться. Це просто неймовірно. Це вхід у Колізей. Тож, як кажуть історописці, в 7 столітті до нашої ери перші поселення були на території Сіде. У період перської гегемонії появились навіть свої монети, появилась своя валюта. А це ми бачимо таку колекцію якихось колон. Можливо, вони новодільні, що не виключено. Але це явно не новоділ і дуже-дуже захоплюючий вид.